Друзья, всім привіт! Я радий приветствую вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні у мене для вас є дуже гарна новина. Одна із моїх козочок родила. Міка родила вчора в 3-й годині дня. Родила козлика. Обов'язково вкладу відео, там уривочок буде цього козлика. Козлик родився з маленькими вушками, досить великий. Родила вона його сама. Ну, має декілька розривів. Значить, що по молокові? Молока вчора дала десь близько 2 літрів, можливо, чуть менше, літр 900, десь отак. Я її подоїв зразу після того, як вона родила, і о 10 вечора. Це 7 годин такий гарний проміжуток. Що ще новенького? У Бели став опускатися живот. Міка плаче за козеням, тому що я зробив дуже велику помилку. І вона як його родила, я його забрав. Ну і вона якось забулася. А потім вночі я його на 5 хвилин до неї принес, він уже обсох. І вона як стала плакати за ним, серед ночі почала плакати. Він за нею плаче собі в хаті, вона за ним плаче в хліві. Така вона грязна. Лягнула там у саки свої. Ну, я у них уже поприбирав, застелив тирсою. Ось така моя Белла. Тоже вже скоро би мала мати вим'я, наливається, ну ще не дуже упруге. А насчет Міки розкажу вам, як це все було. Обов'язково викладу відео. Ми ходили на підсніжники, на лісові квіти обов'язково викладу. Вчора, значить, ранком мені треба було їхати в місто. Встав, дав їм поїсти. Дивлюся, ну, вим'я налилося, стало більше, але не є таке упруге. Думаю, ну, ще 2-3 дні вона поносить. І пішов у город. Прийшов з города, значить, подивився її, нічого з неї не текло, вона собі лежала, я прийшов, вона встала, дав іще їм пити, дав їм віники. Ну і ми зібралися і поїхали на підсніжники. Тут, я думаю, позвоню я своїй сестрі, бо вона лишилась вдома. Спитаюся, чи не родили мої кози. І вона мені каже, що моя Міка родила. Родила вона стоячи. Ну, все добре. Сама, мені сподобалось те, що сама, без усяких проблем.
Так що от такі от у нас новини. Козеня теж за нею плаче. Такий хороший козлик, досить активний, багато п'є молока. Вчора випив, ну, за три кормлення десь близько літра. Він багато п'є, він такий сильний буде козлик. Я би дуже хотів би його десь пристроїти, може, хтось би взяв собі на тримання. Ну, але зараз ламанча порода ця, вона не актуальна. Це хтось такий, може, в селі, якісь бабки взяли би його, якась бабуся собі могла би взяти. Ну, в мене немає часу з ним бігати по селові, предлагати його комусь. Викладу на OLX, викладу в Facebook, що через пару днів. Іди сюди! Фонтік! Іди сюди! Бляха-муха з тим козлом. Так, кози, ви куди? Фонтік. А ну пішов від дороги, геть. Бистро. Брикай, брикай. Та й от такі от діла. Зараз наші люди перейшли більш на англонубійських коз, тобто на породистих. І ламанчі вже зараз не актуальні. Так що от такі от діла. Випустив їх трошечки. Треба її зараз трохи вимити, почухати. Ну, поки вона не очиститься, сильно вичухувати її не буду, тому що я розумію, що вона і так буде грязна, але щоб не було прямо аж потім тяжко її вимити. Да, козьол? Треба трошечки потрудитися з нею. Також після дойки мажу вим'я їй мазю. Ця мазь, я не пам'ятаю, як вона називається, але вона зм'ягчує вим'я. Коротше, вона захищає від усіх запальних процесів і так далі. Хороша мазь, я нею вже досить давно користуюся і всім рекомендую. Обов'язково вкладу назву цієї мазі. Ну, от такі от у нас діла, ребята. Можете мене поздравити, козюлю мою теж поздравити. Через 5-6 днів, можливо, навіть і менше, я вже буду з молоком. Так що от такі от у нас діла. Все, друзі, всім пока-пока, гарного перегляду, не забувайте підписуватись і ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер, з вами був я, Максим. Всім пока-пока.